Убивство під оплески та феєрверк. Депутат міської ради Ерік Парсаданян стурбований жорстокими атракціями у львівському ресторані «Старгород». Особливою недільною розвагою тут є публічне заколення свині. За словами депутата, на сцені під оплески, музику, феєрверки, танці оголених дівчат тварину розробляють і готують на вогні, пропонуючи відвідувачам одразу ж замовити порцію свіжо заколеної свині. Такі криваві шоу, певен депутат, переходять усі межі людяності, порушують кримінальний кодекс та зводять на нівець діяльність захисників тварин. Про атракцію у центрі міста депутатові розповів турист із Німеччини, який був шокований таким дійством.
Це просто шокувало громадянина Німеччини. Він мені сказав, що якщо б таке відбулося в їхній країні, то за кілька годин такий би заклад вже не працював. Коли весь світ бореться за захист тварин, багато з нас мають вдома маленьких улюбленців. Робити таке варварське шоу, ну інакших слів під це не можна підібрати.
Міський голова Львова вже доручив своєму заступникові з'ясувати ситуацію і провести профілактичну бесіду із керівництвом закладу. Водночас у самому ресторані від будь-яких коментарів відмовились.